Вітаю, дорогі майстриньки! Я сьогодні забрала декілька наборів. На даний момент я лишень склала у пакети чотири набори за схемками, адже на кожній схемці треба було розписати, що куди кладеться, і якщо змінений відтінок, то треба було все прописати. Тож, зробила я, запакувала я чотири набори. Два набори – це замовлення синьо-жовті, які вже в мене замовляли і замовили ще. Я їх вам показувати не буду, тому що це є індивідуальне замовлення. І є ще складені два набори за ось цією схемкою. Ось ви бачите, це в мене замовлення йде на готову прикрасу Королева ночі. Вона йде на два відтінки за новою схемою. Вже дівчатка купували за цією схемкою набори. Ще є іменно за цією схемкою два набори синіх. А це йде синьо-жовтий. Один набір йде. Ось тут, так як в мене на прикрасі е, білий, то він йде жовтий. Де в мене прозорий, то синій. А другий набір іде все наоборот. Де в мене білий, там синій, де прозорий, то жовтий. І, звісно ж, так само і, бачите, в мене тут два види ронделів. Є прозорий і такий біленький. То в одному наборі йде, жов, йдуть жовті, а тут сині. А в другому тут сині, а тут жовті. Хто має бажання замовити для себе ось такі набори, то пишіть мені в особисті. Це ніби такий ніби патріотичний. І, до речі, в мене є намальовані схемки нових. Це королева України в мене звучить, а можливо, мені дівчатка допоможуть якось інакше її назвати. Дуже цікаві схемки.
І я вже надіюся, що мені в неділю принесуть на них вже готові набори. Їх є п'ять, але скільки вдасться скласти, я не знаю. Наперед вам нічого гадати не буду, просто я не знаю, що є ще е, у пані Наталі для того, щоб їх скласти. Якщо вона буде мати абсолютно все, то складе всі п'ять. Якщо ні, то хоча б один-два набори будуть в наявності. Вже в неділю я вам зможу їх запропонувати, показати готову прикрасу не покажу, тому що вона не є ще ніде готова, вона не схемка не продавалася, і я її ще не робила. Е, що хочу сказати? Хто придбає ті набори, то схемка буде коштувати не сто п'ятдесят гривень, а буде коштувати п'ятдесят гривень. Но е, варіантів є п'ять, тож тільки п'ять людей зможе забрати по одному ось такому наборові, в якому буде схема коштувати п'ятдесят гривень. Всі наступні набори будуть коштувати так, як вони коштують з повною вартістю схеми. Бронюйте, творіть красу, адже вона того варта. Кожна прикраса, яку виготовляєте ви, в неї вкладається душа. Так само, коли я її малюю, частинка мене туди вкладається, тому що прикраса виготовляється з позитивом, схемка малюється також. Всім гарного та позитивного!